Доброго ранку. Розкажіть, будь ласка, як вас звати?
Так, мене звати Людмила Францівна. Я є вихователем групи подовженого дня в клубі «Освальд».
Скажіть, будь ласка, як організований порядок дня в групі продовженого дня?
Ну, наш розпорядок організовано таким чином. По-перше, зранку діти приходять у клуб. Я їх зустрічаю, вітаюся. Певні дні з 8 години до 9 у нас є групові заняття з іноземної мови, з німецької і англійської. У цей час діти відпочивають в ігровій кімнаті, вони граються настольними іграми. Ну і о 9:05 ми розпочинаємо виконувати домашні завдання. Звичайно, це і математика, це і українська мова, це і інтегрований курс «Я досліджую світ», інформатика. От. У дітей є відпочинок, вони відпочивають, є перерви, так, і вони відпочивають. Звичайно, велике значення мають і прогулянки. Докладаю всіх зусиль для того, щоб була невеличка прогулянка.
Як ви заохочуєте дітей брати участь в активностях або працювати ж в команді?
Хочу сказати, що мої учні – це дуже активні діти, і практично їх мотивувати не потрібно, тому що вони всі лідери, вони хочуть бути першими. І, звичайно, їм подобається отримувати заохочення. Ну, у них є наліпки, які вони отримують і в щоденник, так, є солодощі, які вони отримують як заохочення. Так. А от в команді вони дуже люблять працювати, тому що у нас є такі виховні заходи, як брейн-ринг, де вони працюють в командах. Ну і на уроках, звичайно, є робота в командах. Так? Єдина проблема, яка дуже часто виникає, це всі хочуть бути капітанами команд. Так? І обрати, хто найкращий, дуже важко, тому що багато дітей, які мають лідерські здібності і демонструють їх в повсякденному житті. Так, мої зайчики? Звичайно, я впевнена в тому, що саме з цих дітей виростуть гідні лідери, достойні такі. Вони покажуть, я їм завжди кажу, що половина учнів тут можуть бути президентами. Вони молодці.
Я вас зрозуміла, дуже дякую за вашу відповідь і гарного вам дня.
Дякую.